Ситуація в українській енергосистемі залишається складною. Через це у столиці та низці областей діють екстрені відключення світла. Про ситуацію із енергетикою та готовність роботи пунктів незламності у Дарницькому районі поговоримо із тимчасовим виконувачем обов'язків голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Миколою Калашником. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю студію.
Добрий вечір.
Тож, власне, вже моє питання прозвучало. Наскільки зараз пункти незламності у Дарницькому районі готові до того, аби приймати мешканців Києва?
Дякую за запитання. Пам'ятаємо складний початок робочого тижня і пам'ятаємо ті наслідки надзвичайні, коли було обезструмлено майже все місто, столиця, в тому числі і наш Дарницький район.
Угу.
І слава Богу, що ми були готові з розгортанням з пунктів незламності, які знаходилися в так званому сплячому режимі.
Угу.
То це 114 об'єктів на території нашого району, в тому числі 75 муніципальних на базі закладів охорони здоров'я, закладів освіти, які були готові в лічені хвилини розгорнутися для того, щоб приймати відвідувачів мешканців нашого району. Слава Богу, що енергетикам вдалося швидко ліквідувати наслідки і відновити електроживлення. Людей було не так багато, але все ж таки вони були, і була можливість і зарядити мобільні пристрої, було забезпечено необхідною кількістю і води, і була можливість собі зробити чай, хоча наразі спекотно і цього особливо ніхто не потребував. Але ми були готові до різного, працювали генератори, також ми забезпечені завдяки німецьким партнерам EcoFlow. Все працювало, дроти для підзарядки мобільних планшетів, все було в наявності.
Пане Миколо, а скільки зараз, от ви кажете, сплячий режим? По-перше, що це означає сплячий режим і скільки зараз пунктів незламності у вашому районі перебувають ще ось в такому режимі?
Це всі 114 об'єктів, вони розгорнуті до повноцінного функціонування, очікують у разі необхідності на відвідувачів, в тому числі і в нічний час, у разі необхідності, якщо буде гостра потреба, і вони будуть приймати всіх бажаючих. Вони розгорнуті наразі. Сплячий режим означає все обладнання, яке знаходиться на місці, дістати, під'єднати і запустити в роботу.
Угу.
Воно обслужене, проведена відповідна робота з заміни фільтрів, заміни масла з попереднього періоду, наповнена відповідні ємності для зберігання палива на запас 72 години.
На кожному з об'єктів знаходиться по 3-4 генератора, чи по 5, чи по 10 кВт для того, щоб забезпечити функціонування необхідного простору.
Угу.
В тому числі ми робили підбір саме об'єктів, які знаходяться в більшій мірі і укриття, тому що в разі ракетної загрози для того, щоб людина була в безпеці, мала можливість в цьому ж приміщенні спуститися в підвал і отримати відповідно і послугу, в тому числі з інтернетом, з освітленням, з стаціонарним санвузлом, тому що також приєднано через електрощитову роботу генераторів до підвального простору, і бути в безпеці.
Ще коротенько уточню, з настанням холодів чи то опалювального сезону кількість пунктів незламності збільшиться, чи оці 114 пунктів такими й залишаться, їх буде достатньо для усіх мешканців Дарницького району?
Ми відкриті, ми на базі наших 75 об'єктів по повній потужності їх залучили і використовуємо. Сьогодні, до речі, доєдналася у нас Нижньодуванська громада Луганської області, якій було надано в Дарницькому районі нежитлове приміщення, вони його обладнали і проявили ініціативи також бути на мапі пунктів незламності, бути активними і функціонувати. Також проходять верифікацію суб'єкти господарювання, приватний бізнес, які після обстеження і надання висновків експертів, що вони готові приймати людей, також наносяться на мапу пунктів незламності. Це і великі торгівельні центри, і аптеки, і заклади громадського харчування, і АЗК. Карта розширюється, постійно кількість їх зростає, і всі соціально відповідальні суб'єкти господарювання можуть звернутися до нас, і ми буквально на наступний день виїжджаємо, підтверджуємо цей факт, наносимо для того, щоб і їм в тому числі було економічно доцільно, тому що коли до них звертаються люди, вони функціонують, є можливість, на відміну від нашого пункту незламності, який, наприклад, знаходиться на базі школи, коли ми говоримо про торгівельний об'єкт, і отримати інші додаткові послуги.
Угу. Угу. Прекрасно, чудово. Ну, мені здається, з такою роботою, з таким напрямком, з таким посилом точно ніхто не замерзне цієї зими. Ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Вам нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку був Микола Калашник, тимчасово виконуючий обов'язки голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації. Обговорювали кількість і якість пунктів незламності у цьому районі. І пан Микола так давно вже тимчасово виконуючий обов'язки. <laughs> І з наших розмов у мене складається враження, що у нього дуже непогано виходить справлятися з цими обов'язками, можливо, його вже і призначать.